Вітаю всіх із святом Успіння Пресвятої Богородиці.
Щорічно наприкінці літа православні християни відзначають Успіння Пресвятої Богородиці або ж Першу Пречисту. Це одне із дванадцяти найважливіших свят. У цей день усі віряни йдуть до церкви, аби віддати шану Діві Марії та помолитися біля її ікони. У свято православні християни намагаються уникати важкої праці та присвятити час духовному. Важливо допомагати нужденним та подавати милостиню. Здавна цей день збігався із закінченням робіт на полі, тож наші предки влаштовували великий бенкет з освяченими їжею та напоями. У цей день віряни вшановують завершення земного життя Діви Марії та переходу її в Царство Небесне. Для підготовки до нього християни дотримуються досить суворого Успенського посту.
Коли відкрили гріб Пресвятої Богородиці, знайшли лише тільки пелена. І це лише значить одне, що Пресвята Богородиця була своїм сином узята тілом до Царства Божого.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.